Пішло? Пішло.
Угу.
Так, приготовилися. І так, три-чотири. Познайомтесь. Позна. Я дит.
Дитина.
Хоч мал.
Маленька, весельна.
А. Нет, людина. Давайте ще раз заново. Познайомтесь. Три-чотири. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю, називаю. Є у мене,
Голова.
і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дорогу. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, спина.
Хай вони, зараз вони всі повернуться. А ну давай.
Давайте, є живіт, три-чотири. Тулуб. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене. Повернули. Спина. І всьому друг за другом повернулися. Показуємо хребет. І всьому. І всьому хребет опора. Ось така моя.
Ось така.
Так, давайте розвернулись.
І ще раз.
Ану, розвернулися і голосно. Ось така моя будова. Три, чотири.
Ось така моя будова.
А давайте ще раз.
Ось така моя будова. Мене устав.
Хорошо.
Надо казати.
А ну я сейчас.